Ось так розпочинається фінальний поєдинок чемпіонату області з міні-футболу. Трішечки раніше розпочали гру, ніж було заплановано. І тут, перебуваючи трішки вище, навіть складно сказати, який рахунок. Ну, здається, якраз щойно перед цим Вікторія забила, якщо не помиляюся. Принаймні починала з центру майданчика представники RA-DENT. Ну і штрафний зараз для RA-DENT. Команда, яка представляє стоматологічну клініку. Вона сьогодні у якості господарів, умовних господарів майданчика. Гра відбувається на майданчику штучним покриттям стадіону Буковина або КСОП Буковина. Діденко, тут Руснак. І подивіться, зараз прекрасний момент мав Денис Зачіковський забити. Тайм-аут зараз бере команда RA-DENT. Очевидно, вони зараз у складній ігровій ситуації. Ну і давайте, раз вони взяли тайм-аут, їхній склад. Степан Кушнір у воротах і польові гравці Володимир Кіфяк, колишній гравець Буковини, капітан команди. Валерій Блажко, колишній гравець Буковини, 23 номер. У Кіфяка який там номер? У Блажка 23, у Кіфяка 19. Блажко має в активі виступи у складі студентської збірної України на Всесвітній універсіаді. Ярослав Ілащук, ну так по ходу буду вже говорити про номери. Ігор Руснак зараз з м'ячем якраз він. Білоус, Олександр Білоус, це теж колишній гравець Буковини. Кіфяк, Кіфяк, Кіфяк. Поборовся, виборов там м'яч, але відбилися вікторіанці. Олександр Білоус приїхав сюди, друзі, з Німеччини. Він уже перебував на зборах, грає за команду Армштадт 09 у Ландеслізі німецькій. І от приїхав спеціально на цей фінальний поєдинок. Ну, така була у них розмова, що якщо він грав з командою вийшли вони до 1/8 фіналу. І була така розмова, що якщо команда потрапить до фіналу, він з Німеччини приїде, як заявлено, цю команду має цілком має право. І пробивав зараз Микулеску з м'ячем.
Гончар на Діденка. Ну, якщо ведуть зараз рахунку представники Вікторії, то це їм карти в руки. Як кажуть, це команда, яка може, вміє потримати м'яч. Ну і завершимо зі складом Радента. Назар Глібка, Білоус, Білоус, ой-ой-ой. Зараз Олександр Білоус, падаючи, там збивав Миколеску. І Олег Цуркан і Віорел Радукан. Це, власне, граючий президент Радента. Вікторія. У воротах Микола Дрожжа, герой попередньої стадії, який, ну, по пенальті Вікторія в півфіналі перемогла, програвали вони по пенальті і три поспілі удари з точки взяв Микола Дрожжа, голкіпер Радента. Гончар. Ну, Євген Веретенко в заявці, але він грати не буде, зазнав травму він ще на груповому етапі і не зможе допомогти команді у фіналі. Ну, власне, не міг допомогти і на інших стадіях після того, як зазнав травми. Блажко, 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 Блажко. І класно зараз обігрувався з Кифяком. Кифяк ще мусить зашнурувати і вище воріт зараз удар від Руснака. Накидував там на когось партнерів. Ілащук, сьомий номер, вийшов на майданчик у складі Радента. От він зараз намагався позбавити м'яча Гончара, але не так просто. Віталій Гончар, колишній гравець Меркурія, має він в активі перемогу у першій футзальній лізі України. Ну, в цьому плані, напевно, найбільш титулований саме у міні-футболі, футзалі гравець серед присутніх в цьому фінальному поєдинку. Віталій Савчук. У заявці не точний пас зараз. Віталій Савчук, Олександр Микулеско, Олександр Діденко, Тарас Таріца. Тарас Таріца теж має в активі виступи у складі Меркурія у першій футзальній лізі України. Микола Волока. Ну так, записано він під Під... Ух, зараз у трьох і Блажка збивають. Блажка збивають, і Таріца <clears throat> мав би зараз отримати гірчичника. Це жовта картка справедлива. Блажко викатувався вже сам на ворота, і причому збоку там ще двоє партнерів, один суперник, двоє партнерів. Тобто там багато варіантів було у перспективі. Ну і от такий завершилося таким штрафним, який ще треба щось з нього витягнути, як кажуть. От зараз Василь Фурман пішов там розбиратися з гравцями і, ну, ні. Ні. І тут є можливість. Зачіковський там боровся за м'яч. Блажко. І м'яч, схоже, від Радента. Ні? Не від Радента. Показує арбітр, що ні. Блажко розвертається, Блажко слизькувато, бачимо. Слизькувато. І що зараз? Залишається лежати на газоні. Залишається лежати на газоні гравець Радента. Арбітри не реагують на це падіння. Відновили гру. Волока. Волока отримує м'яча, Волока і пробиває дуже високо. Дуже високо. Ще доведеться почекати, поки м'яч піднесуть назад. Відновили гру. Гончар на другому поверсі. Подивіться, ух ти, як собі підігравав зараз. Непогано підігравав. Ващук назад на Кушніра. Кушнір має там 5 секунд. Ну і от зараз класно, класно, класно. Але ні. І подивіться, <laughs> ху-ху, Діденко там саменького Діденка лишили. Таріца пробиває і кутовий. Кутовий. Ну, подивимося, чим увінчається цей кутовий.
Поки що нічим. От зараз жовта картка справедлива теж. Жовта картка кому там кому. Не записано по номерах, як не дивно. У фіналі то мало би протокол акуратніше заповняти. Віталій Гончар і Таріца біля м'яча. Гончар і прекрасно, прекрасно там, ну, ви чули, <laughs> як Тарас Таріца відреагував на це. Ігор Руснак попросив там відійти. І що? Тут трішечки може і Гончар, можливо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Що там? Кутовий чи? Так. Кутовий, кутовий, показує Василь Фурман. Василь Фурман і Олександр Плахов обслуговує цей фінальний поєдинок. Віталій Гончар. Діденко. Діденко прибуває. Прекрасний такий удар, як там кажуть російською, хльосткий. Ліг на ногу м'яч Олександру Діденко. Ну, поки що домінує команда Вікторія в цьому фіналі. Фінал, скажімо так, ху-ху-ху. Фінал несподіваний з точки зору прогнозів. Напевно, мало хто міг би спрогнозувати, що у фіналі зустрінуться Вікторія та RA-DENT. Ну, якщо про Вікторію, напевно, у фіналі можна було говорити, тому що ця команда вже брала участь у розборках за медалі у відкритому чемпіонаті Чернівців, тоді ще, якщо не помиляюся, ще й під назвою Єврошоп. Ви бачите, що обнова Єврошоп на формі присутня у команди, тобто це сліди тієї команди. Ну, багато хто з тих гравців і грає, якщо тоді ще був Янчик, це взагалі мега потужний для таких ігор гравець, але тепер він не виступає за команду Волоки, тому що в чемпіонаті області з класичного футболу він за них грає, ну і, напевно, не міг він відірватися від рідного колективу для участі в чемпіонаті з міні-футболу. Дрожжа там розказує щось активно Гончару. Ну і вертаються на майданчик міні-футболісти в даному разі.
Олександр Діденко буде розігрувати. Олександр Діденко. Таріца. Що там по свистку просить Василь Фурман на дальньому фланзі від нас. Розіграли і зараз може бути, але обікрав Олександр Діденко, як кажуть футбольною мовою, обікрав Кіф'яка. Олександр Білоус там йому заважає трішки ввести м'яча у гру. І Крістіан Гавка там був з м'ячем, здається, так? 11 номер — це Крістіан Гавка, наскільки я пригадую. Ігор Руснак. Руснак вирішив пробити, але там на удачу певною мірою. Тому Кіф'як був в тій зоні. Ой, ху-ху. Нічого, нічого так, <laughs> каже, м'яч зіграв. Ну, це так, Діденко перепросив, все нормально, там колеги, друзі по футбольному цеху, але добряче так зрізав Кіф'яка в цьому епізоді Олександр Діденко. Показує Василь Фурман, що буде розташовувати стінку на належну відстань. Ну і от вам вся картина. Що зараз можна зробити на Білоуса? Не дуже зручний був цей пас для того, щоб Сашко міг пробити або якось інакше продовжити. Назад та назад на Степана Кушніра. А Степан буде зараз робити передачу вперед? Ні. Кіф'як. Кіф'як на Крістіана Гавку. Кіф'як знову. Назад на Руснака. Ну, тепер аж більш-менш, як кажуть, розташувалося Кіф'як. Щось загубив. Зараз 2 в 1. Це дуже небезпечна ситуація. Дуже небезпечна ситуація для Раданта. Пробивав Зачковський, поруч був Тарас Таріца. Віддавати на Таріцу було незручно. І Зачковський вирішив взяти на себе, пробивав небезпечно і кутовий. Кутовий. А тут ще й дерево трішечки заважає. Це треба було запікати там, що Зачіковський розказав Діденкові на прізвисько Дід. Крістіан віддає неточно в бік Білоуса. Ну і ось свисток на перерву. Свисток на перерву. Після перших 20 хвилин, як я розумію, виграє Вікторія.